Доброго дня, друзі! УПЛ ТБ запрошує вас до Житомира на центральний міський стадіон Полісся. До вашої уваги поєдинок третього туру ріднесенької української прем'єр-ліги. Житомирське Полісся приймає черкаський ЛНЗ. І це, як на мене, центральний поєдинок цього туру. Два таких бойових дуже проєкти, перепрошую, які ставлять перед собою максимальні задачі в чемпіонаті.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Грав за Полісся, більше 30 поєдинків у нього. Гонсалвеш протягує м'яч в штрафному. Гонсалвеш пробиває Литвій, ближню стійку закриває. З приходом нового тренерського штабу тільки позитив я чув про його роботу. Старається, працює, попри те, що там не завжди в старті, але дуже задоволені його самовіддачею. Нижче він сідає до центру поля для того, щоб прийняти передачу. Дідик. Корпус, корпус, непогано. Дідик прострілює удар Нонікашвілі. Що м'яч проходить повз ворота. Дозволив так себе проявити. Безкаравайного просто викинули кудись з під'їзда. Класна передача Беннета, насправді, але якби не було ось цієї боротьби. Горін, Нонікашвілі, Кузик. ЛНЗ виходить з-під пресингу. Нонікашвілі класно виходить, взагалі зразково, я б сказав би так. Нонікашвілі, хто в зоні завершення, передача в центр, удар, рикошет, і що нам скаже арбітр? Пробивав Асінор. Чи не вперше вивели його на ударну позицію, він хоче бачити пенальті. Дивимось, Суареш віддав передачу Чоботенко, там трошки його підрізав. Ну, вже після того, як він віддав пас. Ось якби з самого початку подивитися, як це все красиво виглядало. Була перевага, три людини в площину воріт заходили. Чи не було руки? Працює сьогодні у нас система ВАР і цікавий епізод. Так, буде дивитися і абсолютно прав. Я б на місці Олексія Деревінського теж ішов би дивитися. Та як вони вийшли з-під пресингу, так, що тут може врятувати Полісся, це дуже маленька дистанція. Але неприроднє положення руки виставляв захисник Полісся. Дуже високо підіймав руку Данило Безкоровайний. На лінії він дуже добре грає. Що там? Нонікашвілі 1-0 на користь ЛНЗ. Спокійно, впевнено, і гості забивають. Як на мене, то я згоден з арбітром, чому він поставив це пенальті. Виконання грузинського півзахисника просто клас, під стієчку, те, що потрібно. І такі удари голкіпери кажуть, дуже мало шансів для того, щоб взяти. В таку зону пробив, що кутовий отримують фіолетові. Приємно бачити, скільки людей ходить на футбол у Житомирі. Подача в штрафний майданчик, удар головою, які же шанси, що ні, не встигає там. Подивіться, провал в обороні насправді. Тому що сам був Олег Горін.
Гайдучик. Праворуч на Кравченка, той встигає. От зараз, можливо, Гуцуляк вступить у гру. Не факт. Кравченко в центр. Гайдучик пробиває. І що? Ого! М'яч ледь не заходить у ворота. Один з найнебезпечніших моментів Полісся так точно. Дмитро Литвій тримається за голову. Я розумію, що десь загубив він ворота і потім вже вдарився головою об стійку. Суперактивний. Таке враження, що і не було для нього цієї дороги відновити здоров'я. Суареш. Скидка на Сінора. Асінор. У нього Чоботенко так вчепився. Сінор продовжує нагнітати. З лівої може пробити, але не робить цього. Накручує. Зараз пробиває, але повз ворота. Це потрібно відзначити. Ось тут подивіться. Нібито Чоботенко вже його вирізав, але ні. Ні, Асінор продовжує нагнітати. Ось тут відіграв. Другий раз відіграв. А Чоботенко якось, ну, спостерігав. Таку не суперактивну позицію він займав. Ти ж не можеш якийсь допінг просто прийняти і знову шарашити, так як це було на початку сезону, мовно кажучи. Перший матч. Ось зараз, можливо, буде щось цікаве. Назаренко розганяється, до нього поспішає Дідик, зрізає його і робить це чисто. Це всього-навсього кутовий. Опорний півзахисник ЛНЗ. Подивіться, який підкат. Уху. Це точно треба якісь, знаєте, як нарізки робити. Свій час там Мальдіні, Неста. Черкащани приймають рішення ось потримати трошки м'яч. Хороша передача на Беннета. Беннет робить паузу. Гонсалвеш перед ним. Беннет в центр під удар Дідика. Пасіч поруч з ним. Крушинський. Розвертається, відігрує оборонця ЛНЗ. Михайличенко. Подача. Ось тут Філіпов так добре входив у простір. Удар. Ледвій на місці. Ну, а огляд всього футбольного тижня і не лише цього туру. Дивіться на УПЛ ТБ після нашого матчу. Беннет може пробивати, він це робить. Беннет змістився, Срапій, безумовно, заважав. До речі, попереднім його клубом було якраз Полісся. Грає проти своєї колишньої команди. Кушніренко. Удар! Ледь м'яч не заходить у ворота. З-під Чоботенка цей удар пройшов. Десь не допрацював, не достежив центральний захисник в плані якихось підказок своїй команді. 4 хвилини арбітр додає до нашого матчу. Вирішальні 4 хвилини. Рахунок хиткий. Оба в штрафному. Що він зробить? Пробивається 2-0. Забиває футболіст, який вийшов на поле.
Нігерієць Оба робить рахунок 2-0 в нашому матчі. І тут, в принципі, вже всі крапки над «і». Дивимось в центрі поля. Передача Беннета ось туди в напрямку. Кравченко програє своє протистояння 1 в 1. Протиснув його нігерієць і забиває 1 в 1 Микита Кравченко. Тут в першу чергу питання до нього. Якщо ти програєш такі єдиноборства, такі ситуації, то важко на щось сподіватися в сьогоднішньому матчі. Ну а цей нігерієць Проспер Оба, який вийшов на заміну, 21 рік цьому гравцю. Дуже впевнено розбирається він з Микитою Кравченком 1 в 1. І це 2-0, і це 3 очки для ЛНЗ. Ну що, друзі, останні секунди цього матчу. Бачу, що розчаровані вболівальники залишили вже навіть трибуни. Треба підтримувати своїх до кінця. Треба розуміти, які обставини навпаки зараз зарядити на Фіорентину. 2-0. 2-0. ЛНЗ перемагає Полісся. Команда Віталія Пономарьова набирає 7 залікових балів і виходить на третю сходинку в турнірній таблиці. Динамо перше, Шахтар другий і ЛНЗ третє. Ось так от. Полісся на 11-й позиції, але це лише старт сезону. Та старт надзвичайно важливий. Нонікашвілі відкрив рахунок в цьому матчі, і Оба в другому таймі поставив крапку вже в додатковий час.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.